Одним із головних атрибутів різдвяних та новорічних свят є прикрашена ялинка. В той же час недотримання елементарних правил пожежної безпеки може призвести до загорання ялинки. Так що ж робити, якщо загорілась ялинка? Якщо ялинка все-таки загорілась, то її одразу потрібно скинути на підлогу, аби полум'я не охопило штори й шпалери. Далі на неї потрібно накинути щільну тканину або залити водою. Перед цим обов'язково варто вимкнути гірлянду. Обов'язково потрібно звернутися до рятувальників за номером сто один. До прибуття вогнеборців намагайтеся за допомогою піску та води ліквідувати осередок пожежі. При цьому не відчиняйте вікна і двері, оскільки протяг тільки більше роздує полум'я. Варто пам'ятати, що синтетична ялинка горить швидше, при цьому пластмаса, з якої вона виготовлена, плавиться і розтікається. Також вона виділяє отруйні речовини. Таку ялинку можна погасити, тільки накинувши на неї щільну тканину. В жодному разі не варто заливати її водою, оскільки можливе розкидання іскор і розплавленої маси. Рятувальники хочуть зауважити, що для ліквідації пожежі на первинній стадії, що живої ялинки, що штучної ялинки, універсальним засобом є порошковий вогнегасник. Тому при проведенні профілактичної роботи рятувальники завжди наголошують, щоб у кожній родині, у кожній оселі був завжди готовий до використання порошковий вогнегасник.